Так, чим при, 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 гоу, коні, курва, Володька, зберись. Чим працює Славчик? Е, має сухоріз такий на метр двадцять, я так розумію, він його використовує на чорнові рези. Зараз я вам покажу, як він працює. Є лазерочок тут, доволі непоганий. Оця ручечка, вона прям така масивна. Тут у нас на магнітик кріпиться лапка сама і... Опа! І ось так, за допомогою легесенького нажимання ми е, ламаємо нашу плитку. Є певний рельєфчик тут на плитці, але м, цей, до речі, плиткоріз моща ламає файно, проблем немає. Славік, ти там нічого не зближуєш, чи ти вже щось поназближував?
Да.
<laughs> Так, і друге, це мокроріз. Оце ціна питання в середньому п'ятнадцять тисяч гривень на сьогодення. Хороший апарат, рекомендаціон. Далі в нього ще є мокроріз. Це більш для таких чистих різів, але, як то кажуть, тут ж все теж індивідуально. Запускається він максимально просто. Стоїть тут відерко у нас з водичкою. Е, запускаємо як ми? Автоматик, Славік?
Да.
Баба не бачить.
Засвітився?
Друзі, ось так працює автоматика. Плитка тверда і дає сколи. Круг Дістар Hard Ceramic Advanced. Але є, є скольчики.
Це, це від плитки, бо перед цим була плитка, взагалі було ідеал просто. А от тут цей самий круг все, бачите, дає якісь сколи.
Тому е, не завжди мокроріз закриє всі ваші питання. Деколи оцей апаратик, оцей сухорезик е, краще справляється з задачею, легше довести, підшліфувати, чим ось такий мустанг. Але в майстра має бути ось такий апарат, який коштує сорок
Буває, треба тільки ним. П'ять.
сорок п'ять, і ось такий, який коштує п'ятнадцять. Ось так.